Блискавка – це справжня стихія, яку боїться кожен. Але чи знаєш ти, як вона утворюється? І чи можливо вижити після удару блискавки? Уяви собі хмару, наповнену частинками льоду і краплями води. Вони труться одна об одну, накопичуючи електричний заряд. Цей заряд наростає доти знайде найкоротший шлях до землі. Так з'являється блискавка. Це мільйони вольт електрики, які проходять за секунду. Блискавка може розігріти повітря до 30 тисяч градусів. Це у 5 разів гарячіше за поверхню Сонця. Щодня на планеті вдаряє понад 8 мільйонів блискавок. Уявляєш? Блискавки можуть битися кілька разів у ту ж саму точку. Наприклад, хмарочос Вілліс Тауер у Чикаго отримує удари більше 100 разів на рік. Є популярний міф, що блискавка притягується до металу. Насправді це не зовсім так. Блискавка обирає найкоротший і найзручніший шлях до землі. Так, метал проводить дуже добре, але висота об'єкта та його положення у просторі важливі. Тому блискавка швидше вдарить у високе дерево або вежу, ніж у металеву ложку у руці. Та все ж метал небезпечний, бо якщо блискавка потрапить поблизу, струм може пройти через метал і вразити людину. Ще один міф. В машині завжди безпечно. І хоч справді автомобіль працює як клітка Фарадея, краще не торкатись металевих частин усередині. Гроза – не час для експериментів. Існують люди, які пережили удар блискавки. Один чоловік розповідав, що відчув раптовний сильний удар і вибух світла, але залишився живим. Така удача – рідкість, бо блискавка може викликати сильні опіки та ураження нервової системи. Вижити можна, але це дуже небезпечно. Пам'ятай, якщо гроза, шукай укриття. Не ховайся під деревом, уникай води та металевих предметів. Це збільшує ризик отримати удар блискавки. Обов'язково підписуйся і пиши в коментарях, чи подобається тобі блискавка, чи ти її боїшся.